Вправа махи руками. Вправа розрахована на розвиток грудного відділу, м'язи плечей та м'язи предпліч. Вихідне положення ноги на ширині плеч. Робимо кругові рухи обов'язково по 30 секунд в одну сторону, а потім в іншу.
Це одна з вправ реабілітації для відновлення опорно-рухового апарату. Фізичний терапевт Роман Корнійчук каже, такі дії зміцнюють м'язовий каркас, чим в подальшому відновлюють втрачену чутливість чи здатність до елементарних рухів, особливо після поранень.
Після травм опорно-рухового апарату, отриманих внаслідок поранень, реабілітація є критично важливою для відновлення функцій кінцівок та запобігання ускладненням. Травми, які найчастіше потребують негайної реабілітації після лікування, є такі: переломи кінцівок, вогнепальні та осколкові поранення, розриви або пошкодження зв'язок, травми хребта, пошкодження нервів та ампутація.
Самі найшвидше лікуючіся травми – це неускладнені травми м'яких тканин, забої, розтягнення, синці або тощо. Самі важчі – це травми нервової системи, потім йде костно-м'язова система, переломи, вивихи і проблеми з суставами.
Така реабілітація дасть максимум ефекту, якщо її розпочати у найкоротші терміни. Перший її етап починається за тиждень після поранення, кажуть лікарі, другий вже за місяць-півтора, третій – за 3 або 4 місяці. Чи необхідні вам всі три етапи реабілітації, вирішуватиме сімейний лікар або медична комісія.
Якщо ви отримали поранення після лікування, обов'язково вимагайте чи коригуйте отримання реабілітаційних послуг, тому що це надважливо, це дасть вам ресурс продовжувати жити далі, дасть вам сили і розуміння, як впоратися зі своєю травмою.
Фізична реабілітація – довготривалий процес, тож на відновлення втрачених функцій можуть піти місяці, додають терапевти. Навіть якщо поранення не було пов'язане з опорно-руховим апаратом, то тривале перебування на лікарняному ліжку може призвести до атрофії м'язів. Найважливіше подолати не тільки гострий період після поранення, а й приділити максимум уваги подальшій реабілітації, аби уникнути інвалідізації або погіршення стану здоров'я. Для цього фізичні терапевти радять щоденно виконувати лікувальні вправи навіть вдома.
Ось перша вправа для м'язів ніг. Виконуємо, коли у пацієнта проблеми з м'язовою системою, при невралгіях. Що потрібно робити?
Стаємо прямо, ноги на ширині плечей, піднімаємось на носки, утримуючи рівновагу, робимо вдох і на видосі плавно опускаємось. Друга вправа направлена на покращення м'язів стегон та тазу. Що робимо? Пацієнт знаходиться на лівому боці, ліва рука під головою, робимо вдох, на видосі піднімаємо праву ногу на максимальну висоту, тобто десь приблизно 45 градусів.
Виконувати вправи вдома фахівці радять за схемою один підхід 20-30 разів. За появи болісних відчуттів чи дискомфорту краще звернутись до лікаря, аби не травмуватися. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.